Доброго дня! Сьогодні до огляду фугувальний верстат від компанії MAST Holztechnik F триста. В даному верстаті довжина фугувальних столів тисяча вісімсот міліметрів. Трьохножовий фугувальний вал діаметром сто міліметрів, який розміщений під кутом, що полегшує обробку та зменшує навантаження на вузли. Щодо обертів валу, то вони складають п'ять тисяч шістсот обертів за хвилину. А це, в свою чергу, дозволяє чистіше обробляти заготовку. В даному верстаті є можливість регулювання поперечної лінійки. Потужність двигуна на даному верстаті два і два кіловати, що допоможе впоратися з усіма базовими завданнями. В нижній частині F триста знаходиться вихід під аспірацію діаметром сто міліметрів. Керування верстатом надзвичайно просте. Даний верстат стане чудовим доповненням ваших виробничих потреб.